В Україні крісло міністра оборони займе нове обличчя. Його вже затвердив президент України Володимир Зеленський, водночас зазначивши, що Шмигаль лишається в команді. Тож хто ця фігура? Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський запропонував Михайлу Федорову стати новим міністром оборони України. Про це президент України повідомив у вечірньому зверненні, коментуючи кадрові у перестановки державного керівництва. Вирішив змінити формат роботи Міністерства оборони України. Новим міністром оборони України я запропонував стати Михайлу Федорову. Михайло глибоко опікується питаннями щодо лінії дронів, працює дуже результативно у цифровізації державних послуг і процесів, сказав Володимир Зеленський, додавши, що у сфері оборони потрібно реалізовувати такі зміни, які допоможуть. Водночас президент зазначив, що Шмигаль залишається в команді. Президент України сказав, що запропонував нинішньому голові Міністерства оборони Денису Шмигалю нову посаду, але не вказав, яку саме. 2 січня президент України Володимир Зеленський зустрівся з головою Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирилом Будановим і запропонував йому очолити Офіс президента України. Також Зеленський анонсував зміну керівника ДПСУ вже найближчим часом. За його ж словами, водночас є завдання щодо зміни підходів у роботі ДПСУ. Президент зазначив, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко найближчим часом подасть кандидатури на заміну голови ДПСУ. Удячний за чітку роботу усієї системи МВС. Окремо обговорили сьогодні питання діяльності Державної прикордонної служби України. Під керівництвом Сергія Дейнека протягом уже понад 6 років ДПСУ пройшла значний шлях розбудови та зміцнення. Нині підрозділи прикордонників разом з усіма іншими складовими сил оборони та безпеки України воюють за нашу державу на передовій. Зазначно посилено також і ділянки кордону України з Білоруссю та Росією, написав президент Зеленський. Президент зазначив, що міністр внутрішніх справ Ігор Клименко вже найближчим часом подасть кандидатури на заміну очільника відомства.